Цей концертний сезон для обласної філармонії вже сімдесят шостий. На офіційне відкриття, яке відбудеться тринадцятого вересня, чекають на зірку світового масштабу Софію Соловій.
Цей раз ми запросили нашу землячку, вона є родом зі Львова, Софія Соловій, яка вже п'ятнадцять років живе і працює в Європі. Вона солістка Мадридської опери, Римської опери. Я гадаю, що це буде великий і гарний сюрприз для наших тернополян.
На виступ Софії Соловій запрошують у драматичний театр. Якими виступами дивуватимуть тернополян цього року ще, каже дирекція філармонії, буде сюрпризом. Артисти вже готуються до нового концертного сезону. Репетиції у стінах філармонії йдуть повним ходом. У цьому залі репетирує наш камерний хор, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Диригує заслужений артист України Богдан Іваноньків. У лютому наступного року варто чекати і на великий концерт.
З нагоди дня народження нашого балетмейстера, сто років з дня народження Олександра Данічкіна, який дуже багато зробив для ансамблю танцю «Надзбручанка». І по сьогоднішній день ми танцюємо танці в його постановці.
Танцівники «Надзбручанки» запевняють, працюють на повну, аби потішити глядачів новою програмою.
Ми надіємося, що ми почнемо по-новому дивитися на наш колектив, нове дихання, можливо, нові постановки.
У творчих пошуках і камерний оркестр філармонії саме добирають репертуар. Зараз працюють над сюїтою із часів Хольберга Едварда Гріга. Цей концертний сезон у стінах обласної філармонії перший для диригента оркестру Андрія Голодриги.
Для мене, як, як для, для диригента камерного оркестру, він стане таким дебютним. І на цей сезон ми собі запланували багато різноманітних програм, в тому числі і вокальні програми, програми з вокалістами, солістами, інструменталістами, які, я надіюсь, ми будемо запрошувати, якими ми цими програмами здивуємо нашу тернопільську публіку.